Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Зараз у нас закінчилася сесія міської ради. Перед початком сесії ми е, нагородили е, наших хлопців, які були, ну, наші працівники комунальних підприємств, які працювали в Покровську, нагородили їх грамотами, а також нагородили наших хлопців подяками. Всі знають, що у нас був шторм, була біда, і ці молоді хлопці допомогли рятувальникам спасати людей. Хоча я зазначив таке, що ну, вони молоді, гарячі, і треба робити трошки по-іншому, і спитати рятувальників і допомогти. Не треба було пригати до води, тому що вони ризикували життям своїм. Треба там допомагати, треба, можна спасателям було допомогти, там, крутити там лебедку, щось ще робити. Ну, а так я, звісно, дуже дякую хлопцям, які допомогли спасти людей. І в нас сьогодні, да, є ще питання, на превеликий жаль, одного хлопчика знайти не можуть. Ну, ми всі, всі служби задіяні, так працюють. Так що я хочу сказати всім слова подяки, хто прийняв участь. Було десь, ну, в той день більше сімдесяти звернень на, на рятування людей. Я дякую замам, депутатам за проведення по комісії, що сесія пройшла так плідно. Було розглянуто більше двадцяти питань на, на цій сесії. І ви знаєте, питання дуже важливі, допомога військовим. І хтось може сказати, що і такі невеликі питання, як за покупка нашої школи посуду для діточок, щоб могли, могли кушати в новому році з нової посуди. Також було виділені кошти на завершення укриття в Бурлачо-Балківській школі. І це теж дуже важливо. І ми вже з першого вересня повинні будемо працювати, і діточки вже будуть мати можливість займатися. Да, були і кадрові зміни в нашому місті. Так що місто працює, живе. Дякую депутатам, що прийшли. Да, були питання, були, ну, були перемовини, поспілкувалися. І в кінці кінців всі питання, які були винесені на сесію, були прийняті. Так що у нас і було звернення до прем'єр-міністра, також по просьбі наших портових операторів. Робимо, працюємо, і кожен робить свою справу. Я хочу вам всім побажати тихого дня, тихого вечора і сказати, що у нас все буде добре.